Виставкою літаків та авіашоу відзначили День авіації в Кіровограді. З нагоди свята на базі Державної льотної академії започаткували проект першої в місті екологічного скверу. Подробиці розкаже Сергій Михайлін.
Відзначати День авіації розпочали у сквері аеронавігації. Вже незабаром він стане прикрасою льотної академії, впевнений її керівник.
Ще декілька років тому це був запущений сад, і сюди люди боялись заходити. Сьогодні це сквер, де курсанти постійно знаходяться, наші співробітники.
Родзинка скверу – це тисяча енергозберігаючих ліхтариків. Вдень вони заряджаються від сонця, вночі безкоштовно освітлюють територію. Купували їх студенти та викладачі. Вже за місяць тут реалізують масштабний екопроект, якому немає аналогів у місті.
Ми поставили перед собою завдання отримати сертифікат екологічної організації. Залишилось зробити першу систему штучних водойм, система дренажа для того, щоб вся дощова вода була, зберігалась і полив забезпечився за допомогою зібраної дощової води, створити можливості, щоб птахи, білки, щоб їх не тільки підкармлювати, але зробити такі, таку ситуацію, щоб вони старались тут і жити.
Поки ж усі екологічні елементи скверу тримають у таємниці. Будматеріали використовують екологічні – дерево та каміння. Проект реалізують за підтримки Норвегії. Аплодисментами глядачі свята зустрічають учасника авіашоу, випускника академії Дмитра. Чемпіон України з авіаспорту виконує в небі показову програму. Її він вже за кілька днів представлятиме на чемпіонаті країни з вищого пілотажу в Одесі.
Самая эффектная фигура колокол – это когда самолет шел вертикально вверх, а потом уменьшал обороты двигателя, валился на хвост, переворачивался. Эта фигура высшего пилотажа называется колокол. Выполнял он несколько раз мертвую петлю, выполнял несколько бочек восходящих, нисходящих.
Цього року авіашоу не тривале. Гостей запрошують оглянути виставку літаків просто неба. Тут з півтора десятка авіамашин. Легкомоторні від старожилів Яків до нових Даймондів. На них навчають курсантів. Навчившись керувати такими літаками, перейти до пасажирських боїнгів буде неважко, кажуть авіатори.
В Европе он используется как клубная машина. Там, ну, на нем можно семью свозить в Альпы, на лыжах покататься, все предусмотрено. Для учебных полетов.
Найбільший вже музейний експонат Іл сімдесят шість прилетів у Кіровоград у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році.
Использовался для армии в разных вариантах, и как бомбардировщик, и как самолет разведки, и как самолет дозаправки. Здесь осталась часть оборудования. Он используется военной кафедрой для учебных программ.
Кіровоградці оглядають техніку. Найменші – кабіни літаків зсередини, старші фотографуються поруч.
Авиашоу очень понравилось, профессионально видно, человек владеет самолетом, скажем так. Ну, дети были тоже в самолете, который стоял на аллее.
Понравилось им все, потрогали.
Я видел, там самолет такие трюки вытворял такие. Здорово, крепкого вам, летчиков.
В планах у керівництва дооблаштувати музейний комплекс «Просто неба». Один з його експонатів, пасажирський Ан двадцять чотири, стане імітатором польотів для дітей. В кабіні літака встановлять екран, на якому моделюватимуть політ. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.